Бродівський міський голова Анатолій Белей та депутат Львівської обласної ради Олександр Ганущин зустрілися із бродівськими медиками як волонтери, готові посприяти у покращенні матеріально-технічної бази лікувальних закладів. Яким чином, дивіться далі.
Меблі, які отримала Бродівська районна лікарня за сприяння міського голови Анатолія Белея та депутата облради Олександра Ганущина, уже стоять в терапевтичному і дитячому відділеннях. У цьому волонтери переконалися особисто, аби прозвітувати перед скрупульозними німцями, що надали як допомогу сорок комплектів добротних меблів. Щоправда, за словами головного лікаря, функціональні медичні ліжка євростандарту трішки ширші за ті, що були раніше. Тож тепер замість восьми ліжок у палаті вміщається шість з тумбочками. Відтак, якщо омеблювати усі палати, відділення втрачає двадцять ліжкомісць. Та комфорт хворого понад усе, тож цю проблему вирішать. Головне, щоб матеріальна база оновлювалася. А як сказав депутат-волонтер, в час війни за кордон готовий допомагати Україні усім, крім військовими речами. Тож таке, як медичні комплектуючі, реально отримати, але спершу вирішити два питання – транспорт і папери.
То, що ми з міським головою зможемо вести, ми і так веземо. Але ну, такі можливості існують. Якщо до того братися спільно, то я кажу, вони існують з інтервалом там раз на півтора місяця, раз на два місяці. Я думаю, допоки конфлікт на Сході буде тривати, це, на жаль, надовго, то ситуація буде в цьому плані сприятлива. Але треба до цього справи братися всім разом, бо якщо всім разом не братися, то ну, на наші можливості дуже швидко вичерпуються. Ну, вони не безмежні. Я тільки до того звертаюся, що це також має бути спільною справою.
Тож волонтери, які допомагають військовим із початку проведення антитерористичної операції, знайшли можливість підтримати і медицину. Лікарі одразу відмітили, якість привезеного висока, тому нагодою оновити матеріально-технічну базу потрібно скористатися. Тим паче організація допомоги країнам Східної Європи, із якою лікарня має давню співпрацю, змінила керівника і стало важче отримати допомогу. На щастя, незмінно підтримує лікарню більше десяти років благодійний фонд «Берегиня», який очолює міський голова Бродів.
Щороку ми теж відділяли вам лікарню багато вантажів, ліжок, постелі і інших комплектуючих, і в стоматполіклініку. От зараз ми привезли ще, крім того, рентген в стоматполіклініку, маємо передати, але чекаємо, поки приїдуть німецькі спеціалісти, які це обладнання запустять.
Ну і крім того, ще я маю для вас теж десь коло вісім ліжок в хорошому стані, майже нові, матраси, вісім ящиків постілі.
До волонтерів-посадовців були інші прохання від медиків – нові меблі для ФАПів, амбулаторій, районної поліклініки, інструменти для лора, окуліста, хірурга, а ще аварійна пожежна драбина у поліклініку.
Не дай Бог пожар на другому поверсі, з третього хоч бери скач на дерево. Раз. І громовідвід. Ми таких коштів не маємо. І скільки я те питання піднімав перед адміністрацією лікарні, ми таких коштів дійсно не маємо.
Також до Анатолія Белея як міського голови було прохання поремонтувати дорогу біля поліклініки, на що посадовець пояснив. Спершу тут проклали каналізацію на суму сто п'ятдесят тисяч гривень. Далі фінансування припинилося, а надії на сприяння депутатів обласної та Верховної Рад не справдилися. Тож своїми силами запланували відремонтувати дорогу біля поліклініки наступного року.
Весна, літо потепліє, ми обов'язково тут зробимо дорогу з виходом туди на Лесі Українки. Ось така ситуація. А про драбину я би хотів, щоб ці звернення були скоріше, коли приймається бюджет на початку року, а не вже в кінці року. Розумієте? Я від вас це перший раз чую.
Так посадовці-волонтери поспілкувалися з медиками, почули їх проблеми і домовилися про тісну співпрацю.